Всім привіт! Сьогодні роблю до ось цієї ґрунтофрези колеса. Ось зробив вже кріплення. Ось так воно виглядає. Це з уголка. Ось. Поки що все. Ось так. Ось таке колесо. Ось таке колесо. І треба зараз приварити. Ось так кріплення буде йти. Ось так воно буде йти. Коли вже зварю, може покрасю, може не покрасю. Зварю, постараюся знову зняти.